Казка про те, чому апельсин став оранжевим. В океані на далекому острові сталася ця історія. На одному з дерев ріс апельсин, великий, круглий і жовтий. А неподалік на іншому дереві зручно вмостився його сусід – лимон. Він мав іншу форму, овальну, але теж був жовтого кольору. Дорогий друже, напевно, ти знаєш, що лимони хоч і кислі, але дуже корисні. Коли хтось хворіє, то лікар обов'язково рекомендує пити чай з лимоном. Але у ті часи, про які я розповідаю, лимони були ще й дуже солодкими. І сусід апельсина, знаючи про такі свої якості, задер носа і не переставав вихвалятися. Ой, який я смачний, який я корисний, а якої я незвичної форми. Всі навколо круглі, і ти, мій сусіде апельсин, такий, як усі. Таких, як ти, безліч: яблука, кавуни, помідори. Хоч всі ви смачні, але не такі корисні. Отже, ні на що ти не згодишся. Таким монологом Хвалько починав кожен ранок. Апельсин мовчав, сказати йому було нічого, і він в'янув просто на очах. Шкірка його ставала блідою, ось-ось повинен був впасти з гілки, так і не пригостивши нікого своїми пахучими смачними дольками. Може, так і сталося б, але... Одного ранку сонячний зайчик, перестрибуючи з листка на листок, почув хвастощі жовтого задаваки. Помічник сонця був неприємно здивований, що лимон виявився таким пихатим. І тоді він все розповів найяскравішій зірці. Так, так, треба провчити його, не можна бути хвастливим. Я подарую апельсину червону фарбу. До жовтого кольору апельсина додався червоний, і це було надзвичайне перетворення. Ніхто не очікував такого результату. Серед листя дерева висіло справжнє сонце, тільки маленьке. А колір, який вийшов, стали називати оранжевим, тобто апельсиновим.
Лимон аж позеленів від заздрощів. Від злості він втратив всю свою солодкість. З того часу всі лимони на землі, хоч і корисні, але дуже кислі. Завдання. Змішай червону і жовту фарби і розфарбуй плоди. Пригадай рослини, які в природі оранжевого кольору, і намалюй їх.